Ні для кого не секрет, що під Тернополем є мережа підземних шляхів. Останнім часом питання їхнього дослідження є досить актуальним, тому вирішили запросити спеціалістів. Цього разу це лише тестова спроба. Команда фахівців із Києва сучасним обладнанням протягом двох днів обстежувала центр міста. Хоч за такий короткий термін, пояснюють спеціалісти, дослідити багато неможливо.
На знайдення одного тунелю, ну, у нас вчора перший ми знайшли хвилини зо три, тому що ми, так би сказати, знали, де шукати, ми бачили провалля, ми бачили люки. Встигли обстежити ключові е, місця, наприклад, біля катедрального собору, біля замку, е, спустились в замок, е, в підземеллі робили сканування, робили сканування в е, підземеллі катедрального собору.
Здесь вот мы видим сразу же на планшете а, материал, то есть вот джи пи эс-антенна, она сразу дает привязку на местности, соответственно, мы можем потом эти же точки восстановить в любой момент в поле, и, ну, или там, например, на местности, и знать точно, где находится то или иное, либо это коммуникация, либо это подземелье. И вот один из примеров, то есть вот как, э, если тут видно, то есть сразу же видно, где слева идет коммуникация, а где пустота, туннель, то есть аномалия полностью прошивает весь грунт насквозь и где-то шириной два с половиной метра. То есть вот здесь вот четко на дороге видно, и видно, что там просевший асфальт, что там идет подземелье.
Фахівці детально оглянули приміщення архікатедрального собору та площу біля нього.
Виявили одну аномалію, можливо, там є підземний хід, який спрямований під фундамент і виходить назовні до вулиці Листопадової. Спустилися в підземелля замку. То припущення, яке я недавно на Фейсбуці опубліковував, що там, можливо, є ще один ярус вниз. Ми можемо тепер йому надати більше якусь наукову силу. Тобто ми дійсно виявили внизу ще одне склепіння, можливо, там раніше також був ще один поверх.
Під час сканування вибраних локацій вдалося не лише довести деякі гіпотези, але й виявити кілька нових підземних ходів, розповідає Андрій Кір.
Це від катедри від, виходить один хід, спрямований в бік вулиці Листопадової, інший спрямований в бік замку. Ще один прохід направлений до корпусу медуніверситету через Майдан Волі. І біля магазину молока також був виявлений тунель.
Корисним такий прилад може бути не лише для вивчення підземних шляхів, досліджують георадаром і комунікаційні мережі.
В чому особливість технології? Вона дозволяє е, знайти як металеві труби, так зв'язок, так ну, водяні труби. Е, і це один, я думаю, єдиний апарат, який може знайти поліетиленові труби. Це перша його задача. Друга його задача – це все-таки у нас тут було Набагато важливіша задача – це пошук підземних ходів у вас.
Ну, ми запросили, власне, тут багато головних інженерів, проєктантів, людей, які приймають участь в управлінні інженерними комунікаціями, мережами в місті Тернополі. А запросили ми фахівців для того, щоб почати дослідження вже такого професійного дослідження історичної частини міста, старого міста, підземної частини. Тому що дуже багато є досліджень аматорських, дуже багато насправді витратили часу люди, які були, ну, ентузіасти цього процесу.
Владислав Стемковський вважає, за допомогою таких досліджень можна побачити повноцінну картину тернопільських підземель, адже ходів під нашим містом може бути чимало, наприклад, на місцях, де періодично просідає ґрунт чи утворюються провалля.
Зараз шукали, насправді, і георадари для купівлі, для міської ради, як версію розглядали, шукали компанії, професійні організації, які можуть нам дати в оренду. Ну, але найкращий варіант – це, насправді, замовляти дослідження, тому що тоді відповідають вже не тільки техніка сучасна, а й люди, які мають досвід, мають практику. Тому нам треба зробити повністю модель підземного міста в межах історичної частини Тернополя.
Варто зауважити, тернополяни не єдині, хто цікавляться своїми підземеллями. Наші сусіди з Рівненщини ще з минулого року проводять розкопки у центральному парку міста.
Ми натрапили на кімнату п'ять на шість метрів, величезну, на хід теж неймовірний, вимурований, чотири метри глибина його, тобто це повноцінний, там, ну, там на коні можна стояти в тому ході, тобто це величезний, величезний підземний хід. Ми про нього знали, ми раніше працювали з георадаром, тільки українського виробництва, він не настільки якісний.
Спеціалісти припускають, щоб скласти картину підземель історичної частини Тернополя в повному обсязі, потрібно буде витратити близько місяця на самі, так би мовити, польові дослідження і майже стільки ж для обробки отриманої інформації.